Вітання всім! Правила дорожнього руху України на А М каналі. Поїхали! Продовжуємо вивчати розділ тридцять третій правил дорожнього руху. І на часі у нас наказові знаки. Наказові знаки показують обов'язкові напрямки руху. Дивимось приклад, знаки у вигляді стрілочок. Або дозволяють деяким категоріям учасників рух по проїзній частині чи окремих її ділянках. Ось приклад такого знаку. А також наказові знаки можуть запроваджувати або скасовувати деякі обмеження у дорожньому русі. На перший погляд може здатися, що наказові знаки дають ту ж саму інформацію, яку можуть дати заборонні певні знаки. Але якщо порівняти заборонні знаки і наказові знаки, то там, де треба встановити декілька заборонних знаків, можна обійтися одним наказовим знаком. Саме завдяки їх, так би мовити, лаконічності і, як наслідок більшої простоти у сприйнятті учасниками дорожнього руху, стандарти напряму кажуть, що перевага повинна надаватися у встановленні саме знакам наказовим. чотири один. Рух прямо. Як ми вже казали, знаки у вигляді стрілочок дозволяють рухатися, точніше зобов'язують рухатися тільки в напрямку, вказаним цими стрілочками. Дивимось приклад. Ось перед перехрестям встановлено знак, з тих чи інших причин рух дозволяється тільки прямо на даному перехресті. Чи ось тут, для того, щоб підкреслити, що це не місце для розвороту з нашого напрямку, можуть встановити знак, який говорить, що рухатись тут треба тільки прямо. Ніякого повороту ліворуч, ніякого розвороту в цьому місці для ось цього напрямку не передбачено. чотири два рух праворуч і чотири три рух ліворуч. У випадку зі знаком чотири два альтернативи нема. Хочемо ми того чи ні, зобов'язані повернути лише праворуч. У випадку із знаком чотири три з'являється альтернатива. Справа в тому, що так само як стрілочки на світлофорах з указанням напрямку ліворуч дозволяють за умовчуванням рухатися і на розворот, якщо цей розворот окремо не заборонений. Так само і наказові знаки. Теж стрілочка, яка вказує поворот ліворуч, сама по собі не забороняє розворот транспортних засобів.
чотири чотири. Рух прямо або праворуч. Як бачимо, з'являється ще альтернатива. Можемо проїхати або ж прямо, або повернути праворуч. чотири п'ять. Рух прямо або ліворуч. чотири шість. Рух праворуч або ліворуч. Ще раз повторимося, що там, де є стрілочка ліворуч, вона сама по собі не забороняє і розворот транспортних засобів. Додаткова інформація щодо перших шести наказових знаків. Дія знаків поширюється на перехрещення проїзних частин, перед якими вони встановлені. Розбираємо приклад. Дивимось, перед перехрестям встановлений ось такий знак, який зобов'язує нас рухатись прямо або ж праворуч. Але, пам'ятаючи про те, що знак не обов'язково розповсюджується на все перехрестя, а тільки на найближче перехрещення проїзних частин, а в даному випадку згадаємо, що одне перехрестя, але тим не менше має два перехрещення проїзних частин. Ось у нас перше перехрещення, і далі йде друге перехрещення проїзних частин. Так от, ось ці знаки діють тільки на перше перехрещення проїзних частин. І саме на ось цьому перехрещенні не можна повертати ліворуч із зрозумілих причин, щоб не потрапити на смуги з одностороннім рухом, щоб назустріч загальному потоку ось тут не виїхати. Що стосується другого перехрещення проїзних частин, то тут ось цей знак уже не діє. І на ньому поворот ліворуч, так само як і розворот, не забороняється. Тим більше, що перед другим перехрещенням встановлено інший наказовий знак, який, так би мовити, офіційно дозволяє рухатися як прямо, так і повернути ліворуч або ж на розворот. Забороняється поворот праворуч у другий проїзд. Теж, мені здається, з очевидних причин, щоб не потрапити назустріч односторонньому руху. Ще одна додаткова інформація. Дія перших шести наказових знаків не поширюється на транспортні засоби, що рухаються за встановленими маршрутами. Те, що ми у заборонних знаках позначали поміточкою М. Маршрутні транспортні засоби, якщо їх маршрут прокладено, підписано якось інакше, ніж встановлюють е, наказові знаки, вони, як виключення, можуть рухатися в інших напрямках. Повернемося до знака чотири один. Якщо він встановлювався перед перехрестям, то актуальна вся та інформація, яку ми перед цим сказали. Але може бути і інший випадок, коли знак чотири один встановлено чи то на початку дороги, чи за перехрестям, а не перед ним.
В такому випадку треба розуміти специфіку знака чотири один. Дія знаку чотири один, що встановлений на початку дороги або за перехрестям, поширюється на ділянку дороги до найближчого перехрестя. У такому випадку знак не забороняє поворотів праворуч у двори, заправки, стоянки, паркові зони та інші прилеглі території, розташовані обабіч проїзної частини. Поворот ліворуч або розворот заборонений. Тобто, при встановленні ось такого знака можна його умовно порівняти із суцільною лінією дорожньої розмітки, яку теж в такому випадку перетинати не можна. Так ось, акцентуємо увагу, що при встановленні такого знака ніякого повороту ліворуч, ніякого розвороту бути не може. Як своєрідне виключення дозволяється поворот праворуч у прилеглій території. Дія цього знака розповсюджується до найближчого перехрестя, ось ми його в перспективі бачимо це перехрестя. Якщо перед перехрестям не встановлено подібних наказових чи якихось заборонених знаків, тоді за умовчуванням, що не заборонено, те дозволено, і на ось цьому перехресті вже можна повертати і ліворуч, і в тому числі і на розворот. Якщо нам треба було, скажімо, потрапити в ось оцю прилеглу територію, безпосередньо ось тут повернути ми не мали права, доїхали до найближчого перехрестя, якщо там розворот не заборонений, здійснили розворот і повернулися ось в цю прилеглу територію. Так правильно буде діяти, виконуючи правила дорожнього руху. Наступні три знаки чотири, сім, вісім і дев'ять вказують об'їзд перешкоди з того чи іншого боку. А саме чотири сім з правого боку, чотири вісім з лівого боку, чотири дев'ять дає альтернативу. Перешкоду можна об'їхати або ж з правого, або з лівого боку. Дивимось приклади, як можуть застосовуватися ці знаки. Як бачимо, вони можуть застосовуватися і як тимчасові знаки, у випадку, скажімо, якихось дорожніх робіт. Так само вони можуть застосовуватися і на постійній основі, коли є розгалудження дороги, і щоб водій орієнтувався, що йому треба брати або ж лівіше, або правіше, на ось такий, на ось такому щиті встановлюється відповідний знак. чотири десять. Круговий рух. Вимагає об'їзду клумби центрального острівця в напрямку, показаному стрілками, на перехресті з круговим рухом. Тобто, зважаючи на те, що в Україні встановлено правосторонній рух, завжди таке перехрестя треба об'їжджати проти годинникової стрілки, беручи правіше.
Мабуть, всім зрозуміло, що якщо використані такі стрілочки, то безпосереднього повороту ліворуч ось таким чином чи розвороту на такому перехресті бути не може. Якщо нам треба рухатися ліворуч чи повернутися в зворотньому напрямку, то ми об'їжджаємо ось цей центральний острівець, а потім уже з'їжджаємо у потрібний нам проїзд. Перехрестя з круговим рухом має свою специфіку. Зокрема, на таке перехрестя дозволяється заїжджати і виїжджати з нього, якщо дорожні знаки чи розмітка не встановлюють інший порядок руху, не тільки з крайньої правої смуги, а взагалі з будь-якої смуги. Ось тут і заїхати можна, і в принципі і виїхати можна з будь-якої смуги. Але про це більш детально поговоримо, коли будемо вивчати десятий розділ правил дорожнього руху. Ще один нюанс. Перевагу в русі за умовчуванням мають водії транспортних засобів, які вже рухаються перехрестям, тобто які вже рухаються по колу. Можна подивитися на ось ці анімації, що якраз ті транспортні засоби, що рухаються по колу, вони мають перевагу в русі, а ті, хто під'їжджають до кола, повинні їм дати дорогу. чотири одинадцять. Знак називається «Рух легкових автомобілів». Але прохання не обмежуватися тільки назвою цього знаку. Справа в тому, що дозволяється рух лише легкових автомобілів, автобусів, мотоциклів, маршрутних транспортних засобів і вантажних автомобілів, дозволена максимальна маса яких не перевищує трьох з половиною тонн. Тобто, попри те, що назва така лаконічна, знак дозволяє рухатись по даній ділянці дороги п'яти категоріям учасників дорожнього руху. Ще раз, легкові вантажні до трьох з половиною тонн, мотоцикли, автобуси і маршрутні транспортні засоби. Додаткова інформація щодо знаку. Дія знаку не поширюється на транспортні засоби, які обслуговують підприємства, розташовані в позначеній зоні, а також на транспортні засоби, що належать громадянам, які мешкають або працюють у цій зоні. Тобто на ті категорії, для яких ми у заборонних знаках вводили ось таке умовне позначення ге ер. Такі транспортні засоби повинні в'їжджати в позначену зону і виїжджати з нею найкоротшими маршрутами, іншими словами, не зловживати ось цим виключенням. Якщо дійсно з об'єктивних причин ми там проживаємо, працюємо, когось чи щось обслуговуємо, і по найкоротшому маршруту, щоб доїхати до цього місця, нам треба якраз під'їхати під знак, тоді можемо відступити від вимоги цього знаку. Скажімо, на вантажному там якомусь більше трьох з половиною тонн чи на тракторі можемо до цього об'єкту під'їхати.
чотири дванадцять, чотири тринадцять. Обмеження мінімальної швидкості і відповідно кінець обмеження мінімальної швидкості. Рух із не меншою швидкістю, ніж зазначено на знаку, але й не більшою, ніж це передбачено відповідними пунктами правил дорожнього руху. Звертаємо ще раз увагу, що знак ось цей чотири дванадцять вимагає рухатися із швидкістю не меншою, ніж указано на знаку. Це не помилка, це все вірно написано. Дехто із учнів лякається і думає, мовляв, як так, обмеження максимальної швидкості зрозуміло, а от обмеження мінімальної швидкості. А якщо я не готовий, якщо дорожня обстановка не дозволяє, я вважаю, що це буде небезпечно і рухатися із швидкістю більше п'ятдесяти. Навіщо вони мене заставляють? Але не потрібно лякатися, потрібно правильно розуміти знак. Він зазвичай встановлюється не праворуч від дороги, тобто діє не на всю ширину проїзної частини, а встановлюється над якоюсь із лівих смуг. І застосовується в такому випадку ось така табличка, яка каже, що знак діє не на всю ширину проїзної частини, а саме на конкретну смугу. В даному випадку саме по ось цій лівій смузі забороняється рухатися із швидкістю менше п'ятдесяти кілометрів на годину. Що робити? Та дуже просто: з'їхали на смугу праворуч і продовжили рух по смузі, на якій подібного обмеження нема. Суть цього знака полягає в тому, щоб ми не заважали руху інших транспортних засобів, які хочуть і можуть рухатися з більш високою швидкістю. чотири чотирнадцять. Доріжка для велосипедистів. Рух на велосипедах взагалі-то, але дозволяється рух із швидкістю пішохода особам, які рухаються в кріслах колісних. І якщо нема тротуару або пішохідної доріжки, дозволяється також рух пішоходів. Тобто прохання знову ж таки не обмежуватися тільки назвою знака і е, на екзаменаційні питання е, стосовно ось цього знаку не відповідати однозначно, мовляв, все ясно, все зрозуміло, доріжка для велосипедистів, значить рух тільки на велосипедах. Як бачимо, ще дві категорії е, мають право рухатися по цим велосипедним доріжкам. чотири п'ятнадцять, відповідно, кінець такої доріжки, яка позначалася знаком чотири чотирнадцять. Ну і ще додатково ця доріжка може позначатися ось такою дорожньою розміткою.
чотири шістнадцять. Доріжка для пішоходів. Застосовується для позначення доріжок, призначених тільки для руху пішоходів. Доріжка для пішоходів – це, можна сказати, своєрідний аналог тротуару. Але якщо тротуар завжди конструктивно виділений бордюрним каменем, завжди на підвищенні у порівнянні із проїзною частиною, і в принципі його з чимсь іншим сплутати достатньо важко, то доріжка для пішоходів може бути відокремлена від проїзної частини, якось в даному випадку, і її можна сплутатися чимось іншим. Скажімо, велосипедисти можуть вирішити, що це для них доріжка, чи там вершники можуть вирішити, що це доріжка саме для них, і почати рухатися по території, де дозволено насправді рух тільки пішоходів. чотири сімнадцять. Доріжка для пішоходів і велосипедистів. Рух пішоходів і велосипедистів дозволяється рух із швидкістю пішохода особам, які рухаються в кріслах колісних. Можна сказати, що при знакові чотири сімнадцять здійснюється такий змішаний рух і пішоходів, і велосипедистів. Ну, мабуть, дивимось приклад, мабуть, не було можливості побудувати більш широку доріжку і розділити рух велосипедистів і пішоходів. Виходили із характеру місцевості і проклали таку спільну доріжку. Зрозуміло, що вона з точки зору безпеки і зручності не дуже відповідає всім вимогам безпеки. Можливі тут якісь конфлікти між пішоходами і велосипедистами, але тим не менше маємо те, що маємо. чотири вісімнадцять. Суміжні пішохідна та велосипедна доріжки. Рух пішоходів, велосипедистів відповідно по пішохідній, велосипедній доріжки, доріжках, які прилягають одна до одної, але розмежовані. Чи то розміткою один один, може бути, уявіть, ось тут нанесена розмітка, біла суцільна лінія дорожньої розмітки, або ж кольором покриття, як у нашому випадку. Дозволяється рух із швидкістю пішохода по будь-якій з доріжок особам, які рухаються в кріслах, в кріслах колісних. Тобто на їх вибір люди в кріслах колісних можуть рухатися як по велосипедній доріжці, так і по пішохідній доріжці. Зрозуміло, якщо, якщо порівняти ось ці дві доріжки між собою, то суміжна доріжка для пішоходів і велосипедистів буде більш зручною і більш безпечною для обох категорій учасників дорожнього руху.
чотири дев'ятнадцять. Доріжка для вершників і рух лише вершників. Ну, не дуже розповсюджені такі доріжки для вершників, але тим не менше іноді зустрічаються. Ось приклад, десь за кордоном побудована така доріжка і встановлено відповідний знак. чотири двадцять три знаки. Вони вказують напрямок руху транспортних засобів з небезпечними вантажами. Показує дозволений напрямок руху транспортних засобів із розпізнавальними знаками знак небезпеки та табличка оранжевого кольору. Ось такими розпізнавальними знаками позначаються ці транспортні засоби, які перевезя-, перевозять певні небезпечні вантажі, скажімо, там вогненебезпечні, вибухонебезпечні і так далі. Ось саме для них встановлюються обов'язкові напрямки для руху, ось такими знаками. чотири двадцять один. Рух із застосуванням ланцюгів проти ковзання. Рух легкових, вантажних автомобілів та автобусів із застосуванням ланцюгів проти ковзання не менше, ніж на двох ведучих колесах транспортного засобу. Знак застосовується із табличкою сім дванадцять ожеледиця. Уявіть якусь складну ділянку дороги, скажімо, із крутим затяжним підйомом. І є ризик, що на такій дорозі якийсь транспортний засіб може забуксувати, перегородити рух. Так от, в такому випадку можуть встановити знак відповідний, і транспортні засоби, які не мають у комплекті ланцюгів проти ковзання, на цю ділянку дороги заїжджати не мають права, щоб не спровокувати занос чи виникнення якихось потенційно небезпечних аварійних ситуацій. При цьому обов'язково повинен бути якийсь альтернативний маршрут, яким можна об'їхати без застосування ось цих ланцюгів проти ковзання. чотири двадцять два кінець такої ділянки дороги з застосуванням ланцюгів проти ковзання позначає кінець зони дії знака чотири двадцять один. Відміняє зону дії ось цього знака. чотири двадцять три. Дорога для суміщеного руху легкових автомобілів та велосипедистів. Позначає початок вулиці доріг місцевого значення, крім пішохідних вулиць, призначених для суміщеного руху велосипедистів і легкових автомобілів. Для чого потрібно було вводити такий знак? А він, до речі, з'явився в правилах не так давно, відносно новий знак. Всі ми помічаємо з кожним роком все більше кроків на популяризацію велосипедного руху.
От введення цього знаку можна, мабуть, теж сприймати як ще один крок щодо популяризації якраз велосипедного руху. Згадаємо ось цей знак рух легкових автомобілів без символу велосипеда. Як ми вже зазначали, він дозволяє тоді рух п'яти категорій легкових вантажних автомобілів, мотоциклів, автобусів і маршрутних транспортних засобів. Якщо до цих категорій хочуть іще додати велосипедистів, тоді, як варіант, якраз і може застосовуватися ось такий знак. чотири двадцять чотири. Кінець дороги для суміщеного руху легкових автомобілів та велосипедистів позначає кінець вулиці доріг місцевого значення, призначених для суміщеного руху велосипедистів і легкових автомобілів. Ось бачимо приклад такої дороги місцевого значення, позначена відповідним знаком, і ось така розмітка ще може застосовуватися, щоб підказати, що тут рух можливий і легкових автомобілів вантажних до трьох з половиною тонн, мотоциклів, автобусів і маршрутних транспортних засобів, і плюс до цього ще і рух велосипедистів дозволено. Деякі додаткові нюанси перевіримо, чи все сказали, чи все ви почули. Так ось, там, де є стрілочка з указанням напрямку ліворуч, дозволяється також розворот транспортних засобів, говорили. Дія знаків не поширюється на транспортні засоби, що рухаються за встановленими маршрутами. Ще раз повторимося ці знаки. Дія знаків поширюється на перехрещення проїзних частин, перед якими вони встановлені. Ще раз повторимо, що не обов'язково на все перехрестя, а можуть ці знаки встановлюватися перед конкретним перехрещенням проїзних частин і, відповідно, діяти тільки на них, а не на все перехрестя. Про ось цей знак чотири один додаткову інформацію теж говорили. Якщо він встановлений на початку дороги або за перехрестям, він діє до найближчого перехрестя і не забороняє поворот праворуч до прилеглих територій. Про знак чотири одинадцять теж зазначали, що е, виключення з правил громадяни, які проживають і працюють у цій зоні, чи когось, чи щось обслуговують. Якщо дане відео допомогло вам розібратися із наказовими знаками, ставте вподобайки, залишайте коментарі, підписуйтесь, поширюйте посилання на дане відео, ну і дивіться наступні відеоуроки. Ще побачимось!